Стадіон «Юність» відомий, здається, всім чернігівцям. Тут же розташована і одноіменна спортивна школа, де спортом займається кілька сотень дітей. Не так давно це місце стало осередком скандалу. Директора «Юності» Геннадія Прокоповича звинувачують у тому, що він зайняв свою посаду незаконно.
Воно не відповідало постанові Кабінету міністрів, де чітко було сказано, що директором школи може бути людина, яка має відповідну освіту, в нього на той час не було, і не менше трьох років повинен працювати саме в сфері дитячо-юнацького футболу.
Призначили Геннадія Прокоповича п'ять років тому. За цей час, каже Володимир Дробот, директор привів на кілька посад своїх друзів і знайомих, а на додачу записав себе тренером у неіснуючій групі.
Станом на перше нуль дев'яте двадцять другого року він ще й тренер-викладач став викладати без, на групах. І головне, групи цієї немає. З цієї групи дев'ять чоловік повинно, один. Цієї групи взагалі немає. А там, де група начебто є, там викладає ще й Онищенко. Ви розумієте? Жінка, яка взагалі до футболу ніякого відношення не має, не має певної освіти, вони викладають. А це ж державні кошти. Це дуже велика сума за рік.
Незадоволені директором «Юності» і ультрас Чернігівської Десни.
Я знаю, було зібрано тоді більш ніж сто підписів за, проти його призначення. Е, Були всі тренери проти цього призначення. Адже ну, це людина, яка не має ні освіти, ні досвіду роботи з дітьми, як він може керувати. І це було, знаєте, ну, мабуть, не випадкове призначення, адже тільки пішов слух, що зараз будуть заходити кошти від е, платежів солідарності Ярмоленка е, з фонду регіонального розвитку на ремонт стадіону, і одразу ж таке скандальне призначення.
Наша знімальна група спробувала зв'язатися із самим паном Геннадієм, і спочатку в нас навіть це вийшло. Ми йому дозвонилися, взяли невеликий коментар, але після цього він просто перестав виходити з нами на зв'язок. А на робочому місці ми його застати, на жаль, не змогли. У журналістів завжди викликає подив, коли людина на такій чи подібній посаді відмовляється з ними спілкуватися, просто перестає виходити на зв'язок, особливо коли її, скажімо так, опоненти готові спілкуватися. Втім, ми, звичайно, готові надати пану Геннадію можливість висловити свою думку із цього приводу. І хоча ми не змогли отримати відповіді від пана Прокоповича щодо неіснуючої спортивної групи та призначень на тренерські посади людей без належної освіти, дещо все ж довідатись вдалось. У невеликому коментарі, який нам все ж вдалося взяти, ось що каже пан Прокопович про своє призначення.
У мене є освіта і педагогічна, і спортивна освіта.
Втім, на момент призначення на посаду, яке, кажуть тренери і вболівальники, порушувало постанову Кабінету міністрів, відповідної освіти у пана Геннадія таки не було.
Замдиректора пришел без образования. Вот это не обоссовано.
Таке порушення викликало тоді скандал.
Впервые в истории школа
Це підтверджують тренери, які на той момент працювали в школі.
назначают Прокоповича. Ну, нам назначили, да и назначили. Э, достают документы, смотрят, э, как по закону, какие требования к должности э, директора. Ну, кинулись-то, образования нет специального педагогического, э, стажа нет, там пять, нет, три года, по-моему, надо, или, или пять лет, то есть разницы большой нету.
И потом пошел конфликт. Да это кошмар, а я уже за область проиграл, потому что а это сорок лет.
На закономірне обурення тренерського складу чиновники з управління освіти надали наступні пояснення.
Вот они пишут. Посадили нас, тренеров, и нам говорят, вот мы посчитали за педстаж, мы посчитали работу президентом областной федерации футбола за педстаж. Ну, мы друг на друга дивимось, опять в интернет, опять посмотрели, может, что-то поменялось. Нет, там ничего не поменялось.
Тобто спортивному функціонеру просто намалювали неіснуючий педагогічний стаж, якого набути на посаді президента обласної футбольної асоціації неможливо. У досьє пана Прокоповича на сайті футбольного клубу «Десна» вказано, що він навчався у Харківському училищі тилу і транспорту М В С України і закінчив Академію М В С України, є кандидатом юридичних наук. За нашими даними, педагогічну освіту з фізичного виховання він здобуває тільки зараз, він студент одного із вишів. Пан Прокопович є також очільником обласної федерації футболу. Щодо його діяльності на цій посаді з боку «Ультрас Десни» теж є питання. Про це розповімо у наступних сюжетах.